Виготовляємо триколісні велосипеди. Зараз доступні в червоному, зеленому, чорному кольорі. З потужним двигуном на пів кіловата. Максимальна швидкість п'ятдесят кілометрів за годину. Дана комплектація з акумулятором на шістнадцять ампер. Ви можете замовити різні комплектації, можете дивитися в нас на сайті, підбирати під себе. Дискові гальма попереду, позаду, кошик спереду, руль регулюється по висоті, по наклону, має дзвіночок, монетка газу на рулі, також пас-систему. Крутнули, вас підтягує. Дисплей показує швидкість, стан батареї, пробіг. Акумулятор, він зйомний, можете заряджати вдома, можете на велосипеді. Захищений такою перекладиною, щоб ви його не ушкодили. Зручно сідати, шкіряне сидіння на двох пружинках. Крила повнорозмірні перед-зад, великий кошик на сімдесят п'ять кілограмів, він дуже устойчивий, ширина між колесами вісімдесят сантиметрів. Дискові гальма теж позаду, колеса на промислових підшипниках. Має ланцюг, можете їхати як на звичайному велосипеді. Також переходьте на сайт velokrai крапка com крапка ua, там можете побачити різні варіанти. Маємо великий вибір самокатів, великий вибір велосипедів різних, різних ем те бе велосипедів. Хто не підписався, підписуйтесь. Для замовлення пишіть приватні повідомлення, і менеджер з вами зв'яжеться.